Віктор Бурич на Ямпільський ресорний завод прийшов працювати шістнадцятирічним юнаком. Відтоді місце роботи не змінював. Подолав трудовий шлях від слюсаря до керівника моторного цеху. Пам'ятає часи становлення підприємства, процвітання і занепаду, адже після розпаду Радянського Союзу підприємство втратило ринки збуту, а тепер відроджується.
В районі ж багато і тракторів, і машин, і возять до нас, і ті двигуни ремонтувати, і ті коленчаті вали до комбайнів, до тих тракторів, до сільгоспродукції. Звісно, ми одну з великих роль відіграє наш завод тут в районі. Та не тільки в нас, і на Тернопільщині сюди возять, і із Яславського району, і Теофіпольського району сюди возять до нас.
Основна продукція заводу – ресори для автомобілів, автобусів та сільськогосподарської техніки. Нещодавно у ресорному цеху провели модернізацію, що значно покращило якість продукції.
На сьогоднішній день працює коло сімдесяти чоловік вже в заводі, це в трьох цехах. Так як я сказав, основний це ресорний цех, у нас моторний цех і оцей цех, де ми знаходимося зараз. Це ми буквально він працює тут ще мало чоловік, але намагаємося цей цех розвинути набагато більше, зробити багато нової продукції і, звісно, створити робочих місця ще.
Вже незабаром кількість працюючих на заводі може зрости. Це станеться, якщо завод потрапить до урядової програми розвитку сільськогосподарського машинобудування.
Є напрацювання з Міністерством промислової політики в, в розрізі включення цього підприємства. А підприємство воно сьогодні має досить гарні перспективи, програму розвитку сільськогосподарського машинобудування для аграрного сектору України та ремонту його і технічного обслуговування.
Згідно з урядовим документом, протягом п'яти років Україна випускатиме десять тисяч комбайнів і вдвічі більше тракторів. Цього достатньо, аби повністю задовольнити вітчизняний ринок. А поки що на Ямпільському ресорному заводі налагодили власне виробництво міні-тракторів.